Хто за ліками, а хто за дозою. Не новина, що не завжди до аптеки українців приводить жага гоїти рани чи лікувати хворобу. Вже давно на полицях фармацевти тримають і наркотичні інгредієнти – дурман-зілля або ж транквілізатори. Такі препарати по закону повинні продаватися лише за рецептом. Щоправда, приватні аптеки останнім часом все більше нехтують суворою системою обліку. Тому на тепер дістати наркотичні засоби не проблема. Відкрита наркоторгівля набридла мешканцям столичного регіону. Ті напередодні звернулися до громадських активістів, аби вони допомогли накрити злочинну наркоаптеку.
Дістати дозу наркотиків, коли ви мешкаєте у столиці, набагато простіше, ніж вам здається. Їх можна просто купити в аптеці. Кодтерпін – своєрідний замінник трамадолу, таблетки, до складу яких входять наркотичні компоненти, насправді мають лікувати кашель. Однак у великих дозах стають наркотиком. Саме їх мають продавати лише за рецептом лікаря. Проте в реальності все виглядає трохи інакше. Цей хлопець приховує обличчя, себе іменує Києм. Заради експерименту він вже декілька разів купував у цій самій аптеці декілька блістерів кодтерпіну, не маючи при собі жодного рецепту лікаря.
Відбувається як покупка хліба в магазині. Ви заходите, даєте 50 гривень, називаєте це препарат, вам видають його без ніякого чеку, без питання з приводу рецепту від лікаря. Просто видають і все, ви забираєте та йдете.
Вочевидь, через свою доступність препарат користувався чималою популярністю. Територія навколо аптеки буквально встелена пустими блістерами з надписом «Кодтерпін». Всього за 5-7 хвилин активістам вдалося зібрати декілька десятків використаних пачок. Місцеві розповідають, такий безлад і в підземних переходах, і поблизу в сусідніх будинках. А про те, що в цій аптеці можна дістати заборонені таблетки, знають навіть діти.
Ежедневно. И по ночам можно брать. Она и ночью работает.
Работала?
Ну, уже ж не будет, уже, наверное, не будет.
А как долго это продолжается по времени? Год, два?
Года два, наверное. Да, больше 7 лет,
Проте з самими фармацевтами, котрі продавали кодтерпін, всім охочим поспілкуватися не вдалося. Як тільки вони побачили журналістів, одразу ж зачинилися в підсобному приміщенні, залишивши торговий зал на призволяще. Натомість викликали правоохоронців.
Фіксувати дану подію. Зараз повилучаємо от дані пачечки, потім вилучимо.
Ті, що купили?
Да, що купили, приймемо заяву.
Та самі активісти, котрі викрили нелегальну схему продажу наркотичних речовин в аптеці, на правоохоронців не надто сподіваються. Мовляв, це вже далеко не перший заклад, в котрому з-під полиці продавали кодтерпін без рецепту. І всі вони функціонують і донині.
Жодній із них не було позбавлено ліцензії, жодної з них не було оштрафовано навіть, не те, що кримінальна відповідальність, хоча це кримінальне правопорушення.
Чи буде порушена саме кримінальна справа, наразі достеменно невідомо. Як і те, чи продовжить аптека функціонувати надалі. А ось фармацевту, яка продала наркотичну дозу препарату без рецепту лікаря, світить максимальний штраф – 425 гривень. Віта Коломієць, Андрій Харченко. ПравдаТут.